Насичений день відкритих дверей. Він відбувся у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі у рамках Центру кар'єри, який створений на базі цього навчального закладу. Він підтримує учня від перших днів його навчання до працевлаштування. Про переваги навчання у В П Г Б У усім присутнім розповіли його учні та учениці.
Ми навчаємося на першому курсі на кухаря-офіціанта.
Тут цікаво дуже. У нас, ну, ми багато чого готуємо, різноманітні страви.
А чому саме обрали таку професію?
Е, Тому що ну, помимо того, що у нас ми проводимо виробничі навчання, у нас також дуже багато заходів, тренінгів, е, також е, багато є різних гуртків, на які ми також ходимо, і дуже класно проводимо час.
А чим цікава ця професія?
О, та, ну, я дуже творча людина, і мені подобається готувати і робити дуже гарні презентації.
Серед суттєвих переваг навчання у В П Г Б У – це співпраця із Полтавським кооперативним коледжем, вступ куди здійснюється автоматично, стипендія, яку отримують учні, понад тисячу гривень, а також грошові винагороди за участі у різних заходах. Важливим фактором у В П Г Б У є й можливість у його учнів після закінчення навчання працювати у компанії «Феррекспо», а до цього проходити практику на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Ліана Удовенко навела ще один фактор, який минулого року вплинув на її рішення.
А я вступила до В П Г Б У, тому що ще в шкільному віці мріяла водити машини. А коли дізналася, що саме в училищі круті навчально-практичні центри, які облаштовані сучасним обладнанням, я вирішила, що це моє, і не пожалкувала, тому що зараз я навчаюся не тільки ремонтувати автомобілі, але й керувати ними. І по закінченню навчання я отримую посвідчення водія категорії Б і С.
Усі присутні потенційні учні В П Г Б У та їхні батьки стали учасниками лотереї. Володарі щасливих номерів отримали призи. Потім заступник директора В П Г Б У з виховної роботи Оксана Сакун запросила усіх на відвідування локацій. На двох перших з них юнаки та дівчата ознайомилися із особливостями професій кухар та офіціант. Побачили, як треба сервірувати стіл, та спробували складати серветки різними техніками.
Дуже просто та весело. Дуже гарно виходить, і можна навіть удома на якомусь застіллі скласти ось таку гарну трояндочку і порадувати рідних.
Майстер з навчання В П Г Б У Лариса Шишло продемонструвала, як сервірувати стіл до Великодня та чим його можна прикрасити.
Звичайне яйце, да? Розбили, пожарили Сюди насипали земельки, зараз дуже гарних квітів, дуже багато. Насипали туди, посадили, водичкою полили і ми ставимо. Починаємо сервірувати стіл. Подивіться, вже гарніше, да, стає? Засервірувати треба навчатися стіл до будь-якого свята, навіть до вечері. Це піднімає настрій і людям, і дуже хочеться, щоб діти наші це вміли. Дуже вміли, і цьому треба навчатися, треба займатися цим, шукати, використовувати, десь щось підглядати. І тоді у вас завжди буде гарно засервірований стіл до любого свята.
Звичайне пасхальне яйце можна загорнути у серветку, і воно вже матиме інший цікавий вигляд.
Бачите? Класно, да? Буде у вас крашене яйце, поклали на тарілочку.
А це вже інша локація, де юнакам та дівчатам демонстрували, як можна розмальовувати пряники. Потім потенційні учні В П Г Б У спробували самі виконати цей процес.
Малювали пряники до Пасхи. Усіх дуже гарно вийшло. Мені дуже сподобалось, як всі малювали. На третьому курсі навчаюся повар, кухар-офіціант. Дуже сподобається ця професія. Думаю, в майбутньому і далі піти.
Чому обрала цю професію?
Дуже подобається малювати. І мені кажеться, що малювання і професія кухаря дуже схожі, і я хочу об'єднати це, щоб творити різні страви дуже гарні.
Розмальовані пряники учасники майстер-класу залишали собі. Це копітка робота, каже учасник Дня відкритих дверей В П Г Б У Данило Кузьменко.
Ми малюємо на цій, о, цьому яєчку гарний візерунок, щоб гарно було, але він буде такий же смачний. А до цього ми дивилися, як бути офіціантом. Було дуже добре.
Ну, ти таке вперше робив ось?
Так, так. Я ще ні разу не малював на тістечку.
Ну, сподобалось?
Дуже, дуже гарно.
Це важка робота чи ні?
Ні, на, на даний момент не важка.
Що тут головне, щоб робити там?
Ну, мабуть, саме тістечко. Якщо його не зробити, то ти не зможеш зробити візерунок.
Друга частина Дня відкритих дверей відбулася у навчальних центрах та майстернях училища, де встановлене новітнє обладнання, яке покращує навчання учнів В П Г Б У.
Я похизуюсь своїми дітьми. Коли вони приходять на перший курс, вони зовсім не такі. Коли вони стають на третьому курсі, вони будуть, вони такі, які ми хотіли з них зробити. І я думаю, що вони нас Не обіця- не обіжається.
Ірина Дробаха розповідає, що пишається учнями училища, у тому числі які обрали професію газозварювальника. Перші кроки до цієї професії учні В П Г Б У роблять на тренувальних тренажерах, де встановлена спеціальна програма.
Програмка підказує, де повільніше, контролює швидкість, контролює величину дуги, контролює нахили. На кожного учня ми можемо тут сфотографувати навіть фотографія його, якби досьє за три роки. Він навчається тут у нас. За три роки ми можемо все, все на носіях зберегти.
Зварювальний процес – непроста справа, і всі, хто навчається на газозварювальника, розуміють це вже під час випробувань на тренажері. Але з часом учні В П Г Б У підвищують свою майстерність і здатні зробити ось такі цікаві конкурсні роботи. На газозварювальника мають можливість навчатися не тільки юнаки, але й дівчата.
Чому обрали цю професію?
Ну, вона оплачиваемая, очень даже хорошо оплачиваемая, тяжелая, немножко проблемная. Если эта профессия нравится и вот это все, то оно легко все дастся.
Оксана Фролова розповіла про труднощі професії газозварювальниці.
Довгі роботи, іноді приходиться довго варити, не в удобных позах, очень неудобных. Выворачивать руку там или вот это все. Тяжело, ну, иногда тяжелые вот эти вот о, заготовки, металл, все вот это вот, о, детали, которые надо сварить.
А іншу професію думала про якусь іншу професію до цього?
Не.
Одразу, да, сподобалось.
Да.
Учні В П Г Б У, які вчаться на третьому курсі, провели майстер-класи юнакам та дівчатам на апаратурі австрійського виробництва.
От зараз хлопчик попробує сам поварити. <laughs> Одною ручкою треба держати. Не бійся, не бійся, не бійся. Дугу коротеньку держи, близько біля металу, щоб проволочка багато не виходила. О, нажимай, нажимай, не стісняйся. О! <laughs> Льоша, возьми, Льош, возьми його за ручку і покажи. О, о, молодець.
Усі охочі учасники Дня відкритих дверей В П Г Б У прокладали короткі шви та зробили перший крок до професії газозварювальника.
Хлопцям же ж інтересно, як це так проволочка, і тут вона горить, е, получається гарненький шовчик. О, ну, ну, да, і непогано і проварив. Красиво, якісно.
З першого разу непривично, надо привыкнуть, но в общем легко, короче, все понятно.
Е, ти на півавтоматі працював?
Ну, там проволока подається.
А, все, півавтомат, да. Ну, це е, трошки простіше, простіше зварювання, чим, наприклад, ручною варити.
Вот.
Е, полуавтоматом на, набагато проще і, і, і красивше, можна так сказати. Е, це вже як полуавтоматичний спосіб, він е, трошечки е, ефективніший, ніж ручна дуга.
Можливо, вже вирішив, що будеш зварювальником чи ні?
Ще ні, е, я ще, я, этот, е, я подав заяву на сварщика і е, на е, слюсара вроде бы. Е, і я ще хочу там провірити. Е, Е, Тут е, прикольно, тут е, ну, легко так. Е, Я думаю, що якщо чоловіка тяне на цю роботу, то він е, легко нау- научиться і буде е, хороший е, сварщик.
Сам процес, ну, подобається доволі. Планую це ж поступати на електрогазозварника, щоб отримати цю професію, то що, ну, мені подобається щось.
Подобається робота з металом, так?
Да. Більше опиту треба набиратися, інтересно, цікаво.
Отримати професію штукатура, навчитися робити декоративну штукатурку на фактурі. У цій справі треба виявляти фантазію, каже майстер з виробничого навчання Наталія Желдак.
Ми можемо тут задіювати свою фантазію, тобто співвідношення однієї переходимо в іншу штукатурку декоративну, створюючи свої е, е, такі фантазії, свої думки, і можемо різні, різні малюнки створювати.
Ну і професія це затребувана, мабуть, люди роблять ремонти постійно, і офіси, там, і будівлі, і... ну, так.
Ну, звичайно, ми працюємо тут в наш час, коли війна, я думаю, що буде вона набагато затребуваніша. Хоч і війна, а люди роблять ремонти, ми хочемо кращого для себе, також і для своїх дітей.
У малюванні на фактурі спробували свої сили юнаки та дівчата, які прийшли на День відкритих дверей.
Сподобалось все.
Зараз що робили?
М, Малювали яйце, ну, через трафарети. Гарне.
Намагалась через трафарети, але в мене не вийшло, і я намалювала по-своєму.
Професія маляра тебе зацікавила? Будеш маляром?
Я не знаю, не решила еще.
А ти ким хочеш стати?
Я не знаю. Ну, я ще думаю.
У навчально-практичному центрі з професії слюсар-ремонтник юнаки ознайомилися із електричним інструментом, який надає можливість швидко та надійно працювати із різними механізмами. Тут також встановлене сучасне обладнання, яке покращує навчальний процес. У день відкритих дверей тут продовжилася пасхальна тема під час майстер-класів.
Слюсарна майстерня з ремонту колісно-транспортних засобів. Тобто навчаємо слю- слюсарів, і потім слюсарі е, вже проходять ремонт машин. Е, Це як на- наші, наші автокрановщики, скажімо так.
Але сьогодні яйце робите, так?
Ну, а сьогодні ази, слюсарна справа. У нас тематика, до, пасхальна тематика.
Юнаки та дівчата дізналися про ази слюсарної справи та за допомогою ножиць по металу та молотка виготовили пасхальне яйце. Завершили день відкритих дверей за кермом автівок. Дві групи розділилися для водіння легкового автомобіля та вантажівки. Із керуванням КАМАЗу впоралися не тільки юнаки, але й дівчата.
Так не роби. Просто руками приставляй, поняв? На схрещення не треба робити. Бо руки запутаються, як вузол, поняла, да?
Просто руками переставляємо.
Вислухавши настанови майстра виробничого навчання Олега Ткаченка, водій Ліза вдало здолала коло за кермом вантажівки.
Ліза, ну давай ще раз скажи, на що воно тобі?
Подобається мені. Хочу білазістом стати.
Так, ну ось і коло проїхала, які відчуття?
Адреналін зашкалює.
Що найбільш важке було?
Е, Повороти, напевно.
Ну, потихеньку важко поначалу, а потім в процесі вони, якщо дитина старається, то вона це все видно, що старається, хоче їздити. А якщо ні, то, каже, не виходить. Ну, стараємося, щоб вийшло водителі.
Це важко навчити на водія молодих людей і дів- дівчат.
Є трошки, звісно, важковато, да. А так, в принципі, главное, інструктору терп- терпіння і все.
А про дівчат що думаєте? Ось вони спробували, як вони себе поводили?
Дівчата, та що, іноді бувало, дівчата лучше учаться, чим, чим хлопці. У мене зараз в групі дві дівчини, я не скажу, що погано, буває і лучше.
День відкритих дверей вийшов цікавим та пізнавальним для молоді. На різноманітних локаціях вчителі училища підготували багато сюрпризів та цікавинок для юнаків та дівчат, яких чекають на навчання у вищому професійному гірничо-будівельному училищі.